Всім привіт, мої хороші! Сьогодні ми робимо розклад на два варіанти з двома колодами. Тому ви обираєте собі по колоді, яка подобається вам більше. Ось, тема нашого розкладу, що вас чекає, які е, наміри, які почуття і які будуть наступні дії вашого партнера або партнерки до вас. Отже, обирайте, це у нас буде перший варіант, це другий, яка колода вам більше подобається. І ми почнемо з першого варіанту. Якщо ви обрали другий, то прогортайте на другий. Хоча, ну, для когось важливо подивитися обидва варіанти. Якщо вам хочеться, то робіть так. Я нагадую, що, будь ласка, для енергообміну ставте лайки, пишіть коментарі, на які теми ще вам хочеться бачити відео. І а, також підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Це, я думаю, для вас у першу чергу важливо набагато більше, аніж для мене. Окей, я мішаю карту і дивимось тоді. Хто тут ви? Клас! <clears throat> Карта блазня, карта, яка каже про те, що ви доволі вільна людина, людина, яка дуже спокійно може реагувати на певні речі, людина, яка, знаєте, така пройшла етап сепарації, людина, яка не зациклюється на певних речах. Це дуже крута історія, коли ви можете на багато речей у своєму житті спокійно реагувати, коли ем, у вас таке легке, приємне відношення до усіх речей, які відбуваються у вашому житті. Окей, ваш партнер або партнерка тут. Паж мечів. Це, можливо, людина. Або у нас повітряної стихії за знаком зодіаку, це у нас водолії, близнюки і терези. Або це просто може бути людина а, доволі творча, людина, в якої дуже багато ідей, от як у цієї дівчини тут намальовано. А, людина, яка може цікавитись якимось науками, людина також аналітичного складу розуму. Ось. Так, добре, що у вас за ситуація? Давайте так, і потім переходимо до вже основних наших питань. М, Ситуація доволі спокійна. Ситуація, коли ви, можливо, розставляєте тут свої бар'єрчики а, і правильно робите. Це ваші особистісні кордони, які треба вибудовувати. Це історія про те, коли ви м, знаєте, як от, знаєте міру, не підпускаєте там людину, наприклад, Занадто близько, але ну, ви не грубі, ви не холодні, ви не злі. Це дуже круто. Окей, що ще тут по ситуації? Але тут дуже багато пристрасті, або тут є люди, які, може, щось рекомендують, може, якось впливають на ваші стосунки. А, але більше для мене тут іде як історія про те, що все ж таки між вами є спілкування, воно якесь активне, воно розвивається. А, в принципі, так, тут все доволі стрімко, бо навіть лицар а, мечів нам каже про те, що кудись все йде, кудись все біжить, і от, знаєте, на якійсь швидкості прям все. Добре, ідемо далі. Тоді почуття. Давайте дивитись партнера або партнерки. Мені сьогодні щось чолка моя заважає трошки. <laughs> Так, почуття. Вісімка пентаклів. Це про готовність працювати над цими стосунками, про а, те, що людина думає, як покращити становище ваше. Шестірка жезлів. Боже, що там відбувається на вулиці. А, це про радість, це про натхнення, це про стан, коли дуже приємно щось робити для вас. Це, про, знаєте, такі щирі, приємні, позитивні почуття до вас. І імператор, вау! Це серйозні наміри, це готовність е, працювати, знову ж таки, над стосунками, це готовність вас чути. Е, і це, ну, я б сказала, що це не просто про закоханість, це скоріш вже про такі більш глибинні історії, про повагу, е, про турботу одне про одного, про те, коли людина вас готова почути, коли людина може якось під вас навіть підлаштовуватись і думати про те, як вам будувати в якесь сумісне майбутнє і як покращити вашу ситуацію, ваші стосунки. Тобто людина, яка готова щось вкладати, щось робити для стосунків. Круто, круто, круто. Окей. Поїхали далі. Тоді ми дивимось наміри. Хочу подивитись наміри на вас. Отут людина заплуталась. Отут у людини зв'язані руки, і людина трошки не розуміє, як рухатись далі. У людини є м- якісь свої ілюзії, причому свої думки, свої переживання на рахунок того, що буде далі. Окей. А, ще одна карта. Повішений. А, поки що чомусь людині, знаєте, все нібито так стрімко розвивається, що людина хоче трошки призупинити, притормозити цю всю історію. Тобто людині трохи лячно від того, що все так класно. Окей.
Ще одну карту. Багато думок на рахунок того, як правильно зробити, як правильно розвивати ваші стосунки, що взагалі, ну, тут треба якби робити для всієї цієї історії. Туз, туз мечів, він такий, він про аналітику, він про те, коли людина намагається аналізувати. Дуже раціональний у вас партнер або партнерка, як я і сказала, який от хоче знати наперед, хоче все прорахувати, хоче все проаналізувати. Добре, але давайте тоді, що саме тут не дає можливості людині якось планувати майбутнє? Чому саме е, така є якась боязкість, чому не дає щось людині з вами рухатись вперед? Що от, от, знаєте, як відрубає якісь там наміри? Ну, це тривожні думки самої ж людини. От, знову п'ятірка мечів, мечі – це про думки, мечі – це а, про таке, що в голові, що коли багато, знаєте, всього, що а, заважає планувати м, сумісне майбутнє, це м, тривожність, окей. А як це виправляти? Ієрофант. Тут дуже він цікавий, тому що у нього, знаєте, як сходинки такі наверх. Можливо, вам треба просто поговорити, пропланувати своє майбутнє. А, ось ці сходинки, тобто намітити якийсь план дій, куди ви будете бігти, куди ви будете йти. Також важливо тут кожному відбудувати свої все ж таки особистісні кордони, не залізати на кордони партнера або партнерки. І я б ще сказала, що дуже важливо не розчинятись одне в одному, бути двома такими особистостями, які в цілому, знаєте, можуть спланувати як сумісне майбутнє, так і те, що кожен окремо буде робити. Тому плануйте ваше якесь сумісне майбутнє, і вам буде легше. Добре. Хочу подивитись наступні дії людини. Наступні дії, наступні дії. <clears throat> Двійка жезлів. Карта, яка каже про планування все ж таки найближчого майбутнього, а про те, що з вами будуть обговорювати тут те, як все складеться, про те, що з вами будуть спілкуватися на тему того, можливо, куди ви навіть поїдете, що там, ну, що будете робити, а, про якісь наступні дії може йти розмова, а, про якісь найближчі плани.
П'ятірка кубків. Дуже важливо поговорити про те, як зберегти ось ці почуття, як зберегти ось всю цю історію, яка вже є, як ем, підтримувати ось те, той, той вогонь, що зараз у вас палає. А, тобто будете ви тут будувати разом якісь плани. Окей. Вісімка кубків. Вам дуже важливо тут зрозуміти, від чого треба позбутися, до, до чого саме треба прийти, щоб відновити, знаєте, як, якийсь вогонь. Тобто вам треба тут стовідсотково, я б сказала, не тиснути на партнера або партнерку. Треба дати можливість людині відпочити, подумати про щось своє. Треба зрозуміти, чого саме людина від вас хоче. Треба, знаєте, як дозволити людині поборотись з тими переживаннями, які зараз є. Четвірка мечів. Ну, такі, звичайно, карти щодо намірів для мене дивнуваті, бо, точніше, до дій навіть. Ем, людина тут багато сумнівів, я б сказала. І з тим, що у вас настільки, настільки аналітична і е, тривожна якась <laughs> особистість у партнера, то, чесно сказати, треба тут максимально спокійно діяти, щоб нічого не наламати, якихось дров. Ем, тут потрібна турбота, тут потрібно все максимально спокійно вирішувати, не йти на якісь конфлікти, не намагатись, ем, знаєте, влізати у якісь неприємні розмови. Зараз все це не на часі, бо людині треба тут про щось своє подумати. Окей. Сімка мечів. З кожною картою дій мені м, все тяжче, я вам скажу чесно.
Людина боїться близькості, я вам сказала. Людина, якій треба дуже багато часу, людина, яка, коли відчуває якусь близькість, то починає боятись, намагається бігти кудись від вас, подалі. Тому вам дуже важливо тут не тиснути. Щоб людина почала, ну, людина тут може реально по діях почати бігти від вас. Чому? Тому що вам все класно, ви намагаєтесь це розвивати, а для людини це занадто швидко. Тобто людина тут не звикла до такого. З людиною треба повільніше. Що вам тут робити? Окей. Спілкуватись. Причому спілкуватись обдумано, спілкуватись а, хитро, не м, треба тут видавати все, що є всередині вас. Вам видавати треба людині лише те, що покращить ваші стосунки. Боже, скажу чесно. Король Пентаклів – це дуже такий спокійний, повільний, збалансований рух вперед. Не вздумайте видавати людині все, що є всередині вас. Усі почуття, усе там, що хочеться зараз сказати. Ну, буває таке, що, знаєте, якби хочеться розповісти, але зараз не на часі. Ну, не треба. Відлюдник. <clears throat> Перефокусуйтесь на себе, перефокусуйтесь на те, чому ви давно хотіли навчитись, чого ви давно хотіли досягти, на якісь свої цілі, на якісь свої наміри, от на те, що вас давно вже цікавило і до чого ніяк руки не доходили. Це для вас буде зараз набагато важливіше, ніж намагатися приділити максимум уваги стосункам і ем, потім наламати тут дров. Сказала, будьте найближчим часом дуже обережні. Не спішіть. Не спішіть, щоб людина не почала бігти. Якщо відчуваєте, що не на часі якась розмова, не треба її підіймати зараз. Іноді краще деякий час зачекати. Ось так і ми переходимо до другого розкладу.
Це друга частина, другий розклад на тему того, що у вас буде далі, що вас чекає, які почуття, які наміри, які дії будуть від партнера або партнерки. Поки я мішаю карту, нагадаю вам, думайте про свою ситуацію і також підписуйтесь на канал, ставте лайки, уф, пишіть коментарі для енергообміну, бо для мене, чесно сказати, це дуже важливо. Так. Окей, дивимось тоді спочатку, хто ви тут. Імператор. Людина сильна, людина, яка багато чого вже досягла у житті. Людина з таким, знаєте, запальним характером. Можливо, в мене тут багато овнів дивляться. Ем, скажу чесно, що це, ну, дуже-дуже сильний, дуже вольовий характер. Окей, ваш партнер або партнерка. Хто тут? Ну, людина дуже затишна, людина свято, людина, з якою приємно, людина, з якою цікаво проводити час, і людина, людина свято. Може ще бути людина, яка дуже, знаєте, така затишна, людина, яка вміє а, створити домашній затишок. Це теж тут дуже так можливо. <laughs> Так, добре, дивимося, що у вас за ситуація, і далі переходимо до наших основних, основних питань. А, що у вас за ситуація? А, багато тут, слухайте, незрозумілостей, можливо, хтось щось приховує, а, можливі м- обмани, можливо, хтось щось комусь не ризикує сказати. Але я скажу, що тут міцна а, історія. Історія про серйозні стосунки, можливо, сімейні, а, коли все йде, коли все розвивається. Тут є також м- дуже багато пристрасті у цих стосунках. Тут вас тягне одне до одного. До речі, я би ще ризикнула сказати, що все ж таки тут історія про, може бути, трикутники у когось програватись. Е, якщо ви... Причому тут, скоріш за все, або один хтось з вас, або навіть може бути така історія, коли у двох є сім'ї, але тут є і трикутники, як би так. Добре, почуття вашого партнера до вас.
Королева кубків. Це карта, яка каже про почуття, про те, що дійсно є романтика, є закоханість і є тут бажання показувати свої почуття вам. Помірність, але людина обирає дуже зручну для себе позицію. Людина не готова зараз обирати, людина не готова зараз дивитись в якусь одну сторону. Людина, яка любить сидіти а, на двох стільцях, чесно кажучи, одночасно. Так, окей. А, ну, але людина налаштована на вас дуже рішуче. Тобто почуття тут є. А, причому почуття такі, що навіть діяти дуже сильно хочеться людині. Добре. Наміри. Тоді з почуттями я все зрозуміла. Наміри. П'ятірка жезлів. Карта, яка каже про якісь дискусії, про те, що будете ви обговорювати якусь різність ваших поглядів. Дурень. Немає тут бажання уходити в якусь серйозність. Тут хочеться легкості, хочеться людині бути в історії, яка не максимально серйозна, в історії, яка, ну, де не треба багато брати відповідальності. Десятка кубків – це і бажання зберегти серйозні стосунки. Тобто тут, ну, коли така історія виходить, це якраз про, перше, про конфлікт ось цих двох станів, коли хочеться і серйозності, і легкості. А по-друге, це історія, коли може відбуватись конфлікт через ось ці дві, дві різні історії. Тобто тут прям конфлікт через певну ситуацію. Сказати, що це, ну, наміри людини, скоріш, ну, і тут людина буде шукати шансів. Тобто людині хочеться зберегти все. Не розуміє, як це зробити, що краще робити. З вами хочеться продовження, з вами хочеться щось будувати, якихось почуттів. Складно, але, але почуття тут є, почуття тут переповнюють, хочеться ем, От людині десь не висти... у сімейних, у серйозних стосунках, от у якій би ви тут зі сторін не були, ви або там, в серйозних стосунках, або в ролі третьої особи у стосунках, от партнер або партнерка, на якого ви тут дивитесь, все рівно йому або їй десь чогось не вистачає у серйозних стосунках і хочеться піти отут у легкість. Або щось вже набридло. І через це хочеться піти у легкість. Так. Які будуть дії партнера або партнерки? Багато слів про почуття. Будьте обережні, бо паж кубків дуже часто показує нам про те, що слів буде багато, ну, з діями таке собі. Дев'ятка кубків – це знов почуття, почуття, окей. Закохані. Як карта, яка каже про бажання продовжувати всю цю прекрасну любовну історію, так і карта, яка каже про те, що людині все ж таки хотілося б зробити якийсь вибір, і людина буде вагатись, людина тут буде займатися тим, щоб визначитись, чого хочеться саме більше у житті. Страшний суд, цікаво. Хм. Щодо дій, ви знаєте, якщо навіть і в почуттях людині, типу, не хочеться нічого змінювати, але а, в плані дій тут будуть кардинальні зміни, тут буде просто а, розворот для вас на сто вісімдесят обертів. В яку сторону питання? Що буде далі? Що вас чекає? Але це той поворот, який вас, ну, веде у якісь... Може вести у якісь переживання. Знаєте, в чому проблема? Те, що ви не робите вибір. Те, що ви, ну, якби думаєте, що от подивлюсь, щось подивлюсь, щось саме зміниться, бо зараз якесь рішення там прийме мій партнер або партнерка. А я б не рекомендувала у цій ситуації такого робити. А я б рекомендувала зробити вам якийсь вибір взагалі. Давайте так, що карти вам, аж саме вам рекомендують, що вам робити, що вам тут, ну, які дії приймати. Сумніви. Сумніватись, показувати те, що ви зважуєте, показувати те, що вам, можливо, теж не все підходить.
Була двійка пентаклів, двійка жезлів. Те саме, знаєте, дві двійки підряд можуть показувати тільки те, що треба зважувати і робити якийсь вибір. Це саме те, про що я і сказала. Рівно перед тим, як витягнути ці карти. Дев'ятка жезлів. Або фізична відстань, це те, що вам треба віддалитись фізично. Або карта, яка каже про вибудовування особистісних кордонів. Для вас тут вона може, от, знаєте, як ось дві ці історії, два, а, дві поради у одній карті, вони можуть іти, і навіть я б рекомендувала і тієї, і тієї притримуватись, вибудувати особистісні кордони, навчитись. Як би це не звучало зараз, можливо, неприємно, можливо так, що ви не хочете цього приймати, але поважати себе і підіймати якомога вище свою самооцінку. Імператриця. Карта, яка каже про любов до себе. Незважаючи на те, чоловік ви чи жінка, але знайдіть інтереси свої. Зробіть своє життя максимально цікавим, навчіться із розумом ставитись до всіх, всіх ситуацій, спокійно, але з любов'ю до себе. Імператриця – це дуже висока така особа, яка стовідсотково поважає в першу чергу і любить в першу чергу себе. Тобто це м, та особистість, яка скаже: я, звичайно, тебе люблю, але себе я люблю більше, я пішла кайфувати від себе. Ну, або пішов, ви зрозуміли. І займатися собою і своїм життям в першу чергу. Вона ніколи, ніколи, запам'ятайте, не буде розчинятись у інших людях і одягати рожеві окуляри і дивитись крізь них на все. Це не терпіла, це е, особистість. Це людина, яка точно обере в першу чергу себе. Сонце, карта сонця – це покращення, покращення свого життя. Карта, яка каже про те, що треба насолоджуватись моментами. Карта, яка каже про те, що треба обирати завжди ті історії, в яких ви отримуєте задоволення, у яких ви відчуваєте радість від кожного дня, не дивлячись на те, за віконцем сонечко, чи все ж таки хмари, але щоб у вас в душі, в першу чергу, те сонечко було. Ось.
Ну, я скажу чесно, що сонцю відповідає чоловіча енергія, тому дуже важливо тут все ж таки по сонцю бути трошки впертішими, трошки, можливо, навіть мужнішими, навіть якщо ви дівчина. Ось. І низ колоди. Вісімка пентаклів для вас тут, яка каже про, в першу чергу, те, що, можливо, заглибтесь в роботу, займіться своєю кар'єрою, своїм фінансовим становищем, своїм зростом, можливо, у вас підприємницька діяльність, і зараз саме час більше, знаєте, як ось сконцентруватись на діяльності. Це про роботу над собою, це про роботу над стосунками, про те, щоб розібратись у певних ситуаціях і про те, щоб, знаєте, навіть, навіть попрацювати, ну, над собою, розібратись у тому, що саме вам треба від цього життя. Прописати як мінімум собі, ну, яких стосунків вам точно хотілося б, щоб потім ви не казали, а я не знаю, чого я хочу, щоб ви прописали, і коли бачите, що людина щось не те робить у вашу адресу, то ви сказали, а ти знаєш, у мене тут план прописаний, і я знаю, як я хочу. І так, як ти мені пропонуєш, я не хочу. Бо у мене є чітко визначені параметри того, що я люблю, того, як я бачу своє майбутнє. <clears throat> Якщо щось не відповідає, то, на жаль, я не готова це приймати у своєму житті. Ну, тобто, хоча б трошки стати категоричнішими. Ось, отакий був другий у нас розклад. Дякую вам за перегляд. До скорих зустрічей. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі для енергообміну. Пишіть у коментарях також, які ще теми ви хочете, щоб я розглянула. І до скорих зустрічей. Сподіваюся, я була вам корисна. Па-па!